На карась.
Джексон карась.
Джексон карась.
Зря я не взяв, в мене є.
Гиле. Гиле Джексон карась. А що робить? Соми мовчать. Будемо ловити щучок.
Карасьок.
Доставай підсаку, що ти?
Да. Та який, яка підсака?
Ну, обикновенно, диви.
Ну, для чого тут підсака?
Ти глянь.
Давай я рукою возьму.
Ти глянь.
Да.
Глянь, що робить? Ти глянь. Ух.
Зачепилась крепко.
Та крепко, да. Я то її можу і так вийняти. Хоп. Ну, якось у п'явках.
Подиви на неї.
Чи в вавках, чи в п'явках.
Ума, короста.
О боже. Тихо, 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 тихо.
Випускай.
Та й тихо, тихо. Та тихо.
Така нам точно не нужна, випускай її. Ух.
Фух, ти, йо-моє.
Хай заживе.
Та заживе так, як воно. Як же її треба якось випустить? Ти не знаєш, ні?
Знаю, бери за спину.
А в тебе є отой? Тихо, тихо, подружка.
Пічка Чорнобильська.
Ах ти, морда чорнобильська. Якась уся в вавках. Коростява. Іди. Ну тебе, ну тебе в баню, може ти виздоровієш, потім клюнеш.
Може загоїться.
Фух, отака рибалка тут.
Шикарнючі апартаменти. Чотири ліжка, два зайняли, два вільних. Столик можна посидіти, бухнуть.
Холодильник.
Ігор Сомятник на місці. Холодильник у нас є. Виход на воду видно днем, ночі не видно. Отакі тут номера. Шикарнючі. Є душові кабінки, туалет. Все на місці. Живи не хочу.
А.
Я ж казав, щас улупе. Та не репити. Старе сідло. Їх там штук три стояло, поняв?
А сигналу нема?
Сигналу нема. А ну бери цю, бери підсаку.
Траку. Ну, не кидається.
О, хороший, хорош, хорош. Оба.
Ну, так, наравно.
Домашній. Домашній хлопчик.
І що з ним робити?
На вірьовку, а що?
А вірьовку куди?
А вірьовку куди?
Вон ззаду дерево.
Де?
В тебе ззаду.
Ну, вон туди, да. Туди і прив'яжемо. Опа. Фух, будемо паркувати. Сомик хороший.
На наряду.
Хороший. Друга рибина за десять хвилин. Попали на кубло. Тихо, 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 тихо. От так. От так хороший. Ого, Ігор.
Що?
Ти дивись, хто
Монстр хай.
випригне.
Да.
Монстр Пайк. Фух. Оце кого-кого, а тебе я не чекав тут.
Нервна яка. Щас, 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 спінінг свій.
Невелика. Звірина.
Ох і звірюга. Оце звірюга. Ну що ж.
Спочину.
Ло... Ловим все, що клює.
Опа, иди сюда.
Ха, каструлька з м'ясом. Це трохи незачетний, да?
Судачок маленький, звичайний.
Звичайний маленький судачок. От де техи валять, да? Всіх підряд. Ляп. По маму з папою.
Пожалуйста. Риба за рибою.
Це, це якийсь чорномазий.
Диви.
Виймай сміло, виймай, виймай. Бистріш.
Нігер.
Нігер. А чого такий чорний?
Ах.
Загорівший.
Чорнобиль.
Хорош, да, Чорнобиль своє дає.
Опа, пошел.
Хороші рибки клюють. Відпускні.
Гілем.
Діла пішли вгору.
Щось упирається.
Хтось є.
Щось невеличке. Та сердиться, мабуть, сомик.
Підсаку треба чи ні?
Да.
<clears throat>
Та, судачок красивий.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Красивий судачок.
Ой-ой-ой-ой-ой, та ти шо?
Не такий невеличкий, як, як я казав.
Та ти шо? Не такий він і невеличкий. Тут двушка як льоду. Не збий мене тільки у воду. Ой, красавчик який. Хо! Оце він.
Пожалуйста.
Отака рибка клюнула. Судак.
Оце тобі сомятник.
Ігор Сомятник. Гили судаків. Та дебелий, да?
Та дебелий. Ого.
Два є в ньому, як люди.
Єсть. Може, чуть-чуть більше.
Може, трохи більше. Хто там спорив на рахунок товстої нитки, поставив собі варівас. Дай, будь ласка, дев'ятижильний.
Новий варівас дев'ятижильний один і два. Який у тебе стоїть? Двойка.
Двойка.
Хто більше впоймав риби? Двойка.
Ну да.
Так що легенда розвіялась сама по собі. Шнур ніякої ролі не грає. Лове обикновенно сидить, Ігор Сомятник вале сомів і здорових, і малих.
Спеціаліст.
Да, так що не в нитки діло. Не, не спорю, але факт.
А, руки порізав. Каже, бери. Я вийшов, вийшов.
Фу, слава Богу, що хоч вийшов.
Ніхуя не вийшов, ще не пойму нічого. На дно дави. А, ні, мать здоровий просто.
Та здоровий просто він, да. Виймаю туди з куща падлюку. Фух.
Так тільки пробалакав. Ніхуя там. Диви, що робить. Що опять якийсь хуй затягнув.
Та нема там ніякого куща, який там все чист.
А, ні, ні, нема.
Рибина.
А що робити?
Та придержуй, що.
О, мама тільки в гості пішов.
Ігор Сомятник. Гили і все.
Що ти йому скажеш?
Що ти, що ти скажеш? Ігор Гилун. Гили, гили. То дерево, то риба.
Так де бачив, гілку затягнув подозрительно. Я взяв він як лупану, мені пальцем порізав.
Пстець, я в шокі. Так, коротше, ладно, грайся. Я буду підрульовувати до нього.
Стой, бо під нас.
Даве.
Та, трохи є.
<laughs>
В боку вже дави, да.
А, он вже він підходить до, до верху, я бачу.
Та я бачу. Бульби побачив.
Да, вже стравлює. Що ж брать, багор чи... Якщо багор, то на ту сторону виводь його.
Зараз бач, не дається взяти.
Ти не побачив ще його, який він там?
Ну, хороший. Це точно. Так, не, так спінінг дуже не піднімай вгору.
Я понял.
На що ж ти так робиш? Отак і держи спінінг.
Думаю, що балона.
Ну, давай поки побачимо, там буде видно.
І нахуй
О, о, флюр бачу. А, він багрьониш. Ти його за, за спину тулив.
Я бачу.
Ну та цього ми возьмемо підсаку.
Та щас, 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 щас.
Хорош, хорош. Дружок, хорош, хорош, хорош. Кап, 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 кап. Диви, яке бешене. Жовток, іди сюди, жовток, жовток, жовток. Жовток, жовток. Жовток, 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 виходь. Виходь, жовток, виходь. Виходь, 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 не спіши, не спіши, потихеньку, заводю.
Та я не спішу, ти промазав.
Та щоб я промазав, я, я, він тікає, я буду гра... метелик чи що, я ж його не догоню. Заводь його головою підсаку.
Та завожу ж так.
Підмотаємо трошки, Ігорю.
Давай, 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 давай. Завів.
Опа! За щуку. Хух, Ігор Сомятник, оце вале. двадцять п'ять. Може і більше. Може і більше.
Хуна.
Хуна. Отакі клюють рибки. Оце за такими сомиками сюди приїжджаємо на рибалочку. Вітаю.
Да, спасибо.
Яка краса. Вечір на Дніпрі. Просто краса.
Будем змотуватися вже.
Та ще. Оце отак некоректно показує ехолот карту. Швидкість двісті два кілометри. Ідемо боком і з підскоком. Ігор на місці. Риби повно. Ловимо, ловимо. Не знаю.
Держусь, поки ти підтягуй.
Поки держи. У мене рибка.
Непогана рибка. Вроді би.
У мене удар був, а тобі превратився в засек.
Хорош, хорош. Ух ти шо, ти шо.
Не,
На що ж ти так робиш? Диви.
та хай же, щоб тобі кров пограла.
Диви, диви, диви. Та, мене на дужче буде грати, коли він буде в лодці.
Які жаби.
Ну показуйся вже, чи що. Диви. Фух, хороший буду.
Чепухи буду не даремно.
<laughs> Да. Чепуха нам не надо буду.
Бля.
Ух ти шо, ти шо, ти шо, ти шо. Під лодкою вже. Під лодкою. Дружочок, ну показуйся. Флюрокарбон уже бачу, лови.
Такий, як треба.
Домашній. Домашній буду.
Сомік, за що він у мене брав?
Заходь сюди. Отак.
Так що буду хай.
Потихеньку наскубем.
А ось я його дернув, диви.
Да? Да.
Навірно, дирка.
Так, ну що, зацеп?
Да, да, сразу на
Бомба. Рибалочка просто бомба.
Захватився за котушку дуже за це.
А. Судачок?
Та ж твійка щось не сюди.
Ні, у хлопців.
Сюди, хлопців?
Ага.
А ні, у мене сомик.
Соменя?
Наверно, невеличкий. Став бревном.
А. Я понял.
Маленький.
Так, а у нас що?
Маленький сомик. Став бревном.
Був маленький, але став бревном.
Я ж сказав тобі, що зараз за овода поблагодарить мені сомик.
Ану, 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 ану.
У них і пакети білі, блядь, і тряпка біла, руки витирай.
Ігор Сомятник. На каналі Рибалка з Петровичем.
Та чого ти, диви, ішов, ішов. Сомик, кажу, маленький. Га?
Диви, диви, а що він хоче?
Я не знаю.
Он диви, диви. Диви, диви, що робить?
Скажений.
Скажений буду. Виймай його.
Все, буду виймати, ламати.
Все буду. <laughs> Там, що це смішки тобі, чи що? Саважгір должен виймати їх. Як пестики. Ой, хорош. Оце дає, оце дає.
Нервний.
Не нервничай, дружок. Ігор Сомятник.
Він самий. Фух.
Хух. Напереживаєшся.
Тільки рибку поміняв.
Блядь.
А.
Та я не поняв, чи було, чи нема, чи є.
Та догрався саме.
Я? А, а що таке? Це ти чи хто?
Ні. Тут, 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 що там кінчик, он дивись, то моя ж трофейна. Хоч раз повезло.
Та я не пойму, що таке. Стой, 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 стой. Тут риба якась.
Що?
Тут ще риба якась. Оце улов.
Це мій мародьор.
А я то думаю, що таке? Не пойму. І покльовка, і все, і спінінг отрабатує. Ось люди ловлять, мабуть, нуль три або нуль чотири нитка і все в них нормально. Диви. Диви.
Це ж таке, як мені треба, да?
Танцор, диви.
Танцор. Танцор
Якийсь ще його дурень розмалював.
домалював трохи.
Ну це я в шоці просто.
Лаком, так той лак змиється.
О боже, познущалися. Гачки поставили якісь.
Це такий танцор, як у мене немає, з зеленою спинкою.
Ох, ох, ну що ж, з трофеєм. Хороший парубок.
То вперся. Став, тепер пішов. Не знаю. Не понімаю.
Так.
Ні. Вообще тепер не смикається. Чи я нитку перетягнув. Причепив.
Ха, интересно получается.
І що?
Интересно. Чи забагрив кого.
Побачимо зараз.
Так стартувало, стартувало, тоді як у палку перетягнув, а ні.
Щось є.
Соміня.
Цуцик.
Та думаю, що він так іде сюди.
Ага.
Слухняний. Забагрив.
Ага. Давай, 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 давай.
Що, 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 що.
Та я не, не бачу. Підніми нагору.
Та я сам не бачу.
Отлично. Тихо, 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 тихо.
От отлично.
Чуть-чуть.
Завершення рибалки.
Нормальна тема. Есть рыбёха. Закриваємо сезон.
Пожалуйста, да.
Закриття. Останній круг і на тобі. <laughs> І є рибка. Ну, у нас ще метрів триста єсть в запасі. Ігор Сомятник на кораблі.
Да.
Як тобі понравилось?
Прекрасно.
Отлично. Отака у нас вийшла рибалочка. Рибки підловили, горілочки попили, їдемо додому. Всім пока, до скорих відосів.